Відродити українські традиції та зберегти їх для нащадків. Знайомтеся, це Олексій Ященко з Чернігівщини. Приблизно 2 роки тому він почав створювати глиняні вироби від простих стаканів до складніших глечиків. Таким чином чоловік відроджує традицію гончарства в Чернігові та на Чернігівщині.
Глина – предмет такий живий. Ось, цікаво працювати, цікаво дивитися, плюс до того за першою освітою вчитель історії правознавства. Багато поїздив, наскільки це можливо, по розкопах, тому, в принципі, форми, які ви можете бачити, це те, що бачив на розкопі. Плюс є отам ліплені горщик, трошки реконструкцією займаюся, тобто відтворюю ті форми, які були 1000 років тому і тому подібне. Сам вчився, було тільки бажання, бо завжди говорю, що, знаєте, на початку ти віддаєшся глині, а потім глина віддається тобі. Тобто глина, вона така капризна, майже як дівчина. Відразу нічого не вийде, треба трошки попотіти.
Процесу виготовлення керамічних виробів передувала заготівля глини, а це, запевняє майстер, займає чимало часу.
Починається історія такого горщика з того, що ти взяв лопату в руки. А потрібно накопати глини, потім вона, як бачите, воно в коритах стоїть, розмокає, відмочується. Потім її проціжуємо через сито, виходить шлікерна маса. Шлікер – це рідка глина стану сметани. Потім ми її заливаємо гіпсові форми, вона підсихає, сохне. І от від моменту, як ти накопав глини і получився такий горщик, проходить десь 1,5-2 місяці.
Після підготовки глини розпочинається сам процес створення виробу. Сама ж традиція ліплення посуду на території України започаткована ще в роки до нашої ери, проте дуже розвинулася за часів Київської Русі. Тоді цією справою займалися виключно жінки, а вже з часом почали й чоловіки опановувати нове для себе заняття.
Якщо це Київська Русь, це ліплення руками і правлення на ручному колі, то вже якщо брати час козацтва, це вже плюс-мінус гарна кераміка, вона вже гончарна, як наше традиційне гончарне коло, тому там уже і форми цікавіші, і стінки більш тонкі. Якщо це Київська Русь, товщина стінки в палець вбити можна, то, в принципі, вже за часів козацтва вона набагато тонша, якщо брати вже 19-20 століття, то це ж, взагалі вже інша справа. Саме найважче в процесі навчання – це, по-перше, правильно поставити руки, щоб вони правильно стояли, тому що це постановка рук у гончарстві основний момент.
От. Щоб вони правильно стояли. А по-друге, це центрація. Якщо не вмієш центрувати, то в принципі далі це ось точити, тому що горшки якраз і миски точать на гончарному колі, то нічого не вийде, тому що товщина стінок різна, воно його буде розбивати і на тому, ну, насправді все.
Відрізнялися гончарські вироби не лише способом ліплення чи формою, але й малюнками.
За часів Київської Русі можна прослідкувати такі паралельні лінії, вони наносилися гребінцем, мотузочку використовували, ну, тобто вона косичкою заплетена, вдавлювали в сам горщик і получалася така джгутова кераміка. В основному це були такі руді горщики, іноді з покриттям, іноді без покриття, тобто глазур'ю. В більшості для місцевого населення, знаєте, бідного населення, це були звичайні горщики, які навіть були всередині не покриті.
Після створення виробу на гончарному колі йому дають час, аби він підсох, а вже потім випалюють. Олексій Ященко робить це у власноруч змайстрованому горні за температури 1000 градусів.
Дивився, читав конструкцію горнів, сам горн в селі збудував, в принципі, по технології часів Київської Русі, прямо ток. Ось, тому, в принципі, це, знаєте, досвід, який був попередній, наклався на реалії сьогодення, і в результаті вийшло те, що маємо.
Наразі в Україні залишилось небагато гончарів, тому це ремесло потребує значної уваги, оскільки в наших традиціях наша історія, яку ми маємо зберегти.